Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на трьох з половиною сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за десять кілометрів. Загальна площа будинку становить вісімдесят сім квадратних метрів. Будинок новий, побудований в двохтисячних роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями. До школи та магазину менше одного кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього три з половиною тисячі доларів. Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал. Сьогодні розглянемо будинок у селі Кагамлик Кременчуцького району Полтавської області. Продається комфортна частина будинку з окремим входом та подвір'ям, відокремлених від сусідів. Сам будинок цегляний і утеплений пінопластом, новий дах перекритий металопрофілем. Між вами та сусідами поставлено новий паркан для приватного життя. Компактне подвір'я з декорованим фасадом, молодий садок, місце для відпочинку, гарний новий паркан, електропроводка, металопластикові вікна, душова кабіна, кафель, нова сантехніка та тротуарна плитка. Будинок тридцять квадратних метрів, має дві кімнати, санвузол суміжний та кухня.
Має електроопалення конвекторами. Збережено також пічне опалення. Вода у будинку зі скважини. Гаряча вода забезпечується бойлером. Є каналізація. У будинку було проведено капітальний ремонт. Поміняно всі міжкімнатні двері. Гарне, затишне місце розташування. Можливий обмін на квартиру. Село невелике, але має свою бібліотеку та сільський клуб, три продовольчі магазини та магазин одягу. Постійно курсують автобуси до міста. Є річка та озеро з облаштованим берегом та бесідками. Обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу за інформацією та не забувайте підписуватись на канал. Продається житловий будинок в мальовничій місцевості Щуровичів в Лопатинській селищній територіальній громаді Шептицького району Львівської області. Будинок має один поверх та займає дев'яносто чотири квадратних метри. Площа ділянки складає шістнадцять цілих п'ять десятих соток. Будинок побудовано в вісімдесят п'ятих роках з цегли та шиферного даху. У будинку є чотири житлові кімнати, два коридори, котельня та санвузол. Будинок з новим ремонтом та натяжними стелями. Залишилось змінити двері у дві кімнати. До будинку заведено газ, світло, вода, криниця та свердловина, септик, швидкісний інтернет. Система опалення зроблена в дві тисячі двадцять другому році. Твердопаливний котел обкладений плиткою з новими радіаторами, а також є можливість підключення газового котла. У кімнатах також є пічне опалення, встановлено металопластикові вікна та нові двері. Вихід на горище з двору. Літня кухня складається з трьох кімнат та ванної з бойлером. Також підведено газ, воду та електрику. Поміняні вхідні двері дерев'яні та металопластикові двері. Пічне опалення, кухня, газова плита, гараж з оглядовою ямою, сарай та курник. На території ділянки також є господарські будівлі, дровітня та бетонний погріб, сад, два відокремлених місця під грядки, багато фруктових дерев та кущів. Є додатковий туалет на дворі. Поблизу протікає річка Стир з пляжем та ліс. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
Вашій увазі чудовий будинок у селі Абрикосівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це окремий будинок у п'ятдесят шість квадратних метрів загальної площі та сім соток землі. Будинок виконаний з дерева та цегли, дах утеплений. Має дві кімнати, кухню, веранду та санвузол. Гарний під'їзд, місце для авто. Є вихід на горище по сходах з двору. Будинок газифікований, опалюється газовим котлом. Продається з усіма меблями та технікою. Зроблено ремонт по всьому будинку, дерев'яні поли, побілені стелі, поклеєні нові шпалери. Вікна замінено на металопластикові. Двері дерев'яні, але є можливість замінити на металеві, вже куплені. Кухонний гарнітур замінено три роки тому. Є можливість встановити посудомийну машину. В санвузлі велика душова кабіна, пральна машина та новий туалет. Вода, каналізація централізована. Територія огороджена металевим забором, між сусідами огорожа з металопрофілю. На території подвір'я розташовані сарай, погріб та туалет з літнім душем. Земельна ділянка сім соток, приватизована, рівної та правильної форми. За будинком город для вирощування сільськогосподарських культур. Є виноградники та кущі смородини та малини. чотириста метрів від будинку знаходиться школа та садок. Є спортивні секції для дітей, декілька магазинів. Зупинка транспорту. Автобуси курсують кожні дві години. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал. Продається затишний будинок у Закарпатській області в селі Грабово. Якщо ви шукаєте комфортне місце для життя або відпочинку на природі, цей будинок стане ідеальним варіантом. Він розташований у мальовничій місцевості, неподалік від лісу та озера, з усіма зручностями для комфортного проживання. Площа будинку п'ятдесят квадратних метрів, має один поверх, дві окремі кімнати та кухню-вітальню. Санвузол сучасний з душовою кабіною. Будинок обшитий деревом, що надає йому затишку та створює приємний мікроклімат усередині.
Всередині будинок також виконаний у дерев'яному стилі, що надає йому особливої атмосферності у дусі Закарпаття. Світло, вода, каналізація – усе підведено безпосередньо в будинок. Опалюється грубою з можливістю встановлення системи обігріву за бажанням власника. Загальна площа ділянки шість соток. Форма ділянки правильної прямокутної форми, що ідеально підходить для благоустрою. Окрема будівля на території, у якій розташовані зона барбекю, що стане чудовим місцем для сімейних посиденьок або прийому гостей, технічне приміщення, в якому можна використовувати для зберігання інвентарю, та літня кухня, в яку заведено світло та газ. До будинку заведено супутникове телебачення та повністю огороджено парканом. Грабово – це тихе селище з хорошими дорогами та доступом до природи. Озеро на території села стане ідеальним місцем для відпочинку, риболовлі чи прогулянок. Ліс з чистим повітрям, грибними місцями та можливістю насолоджуватись природою у будь-яку пору року. Дитячі майданчики, які будуть ідеальним варіантом для сімей з дітьми. Цей будинок – чудовий варіант для постійного проживання або заміського відпочинку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на канал.